Доброго дня, вельми шановні. Хочу вам розказати сьогодні, яка в мене була ситуація. Вже зараз трошки віддихаюся. Сьогодні мені було самі за себе соромно в якійсь мірі. А я взагалі з дитинства дуже-дуже була встидлива, дуже. Також що ніхто на мене погляд не подивився, сказав слово до мене, я зразу чула, як до мене до щік, до шкіри зразу підступає такий рум'янець жаркий, те все кидало мене в жар. Я дуже хотіла цього позбутися. Але це, певно, природньо настільки, що я не могла цього збутися. Зараз десь поділося це все. Але сьогодні воно мені про це нагадало. Завжди я вам показую, от там, де квіточки, кавунчики, ще таке подібне все гарне. А сьогодні зайшла собі на свою другу половину городу. І той самий рум'янець, той самий сором почав підступати мені до лиця. Самі собі. Тетяна, до чого ти город довела? Які твої маті? Подивилася, які бур'яни. Це вже є трошечки. Розчухала, просапала, вон купи наклала. Бачите? І я, не роздумуючи, хоча вже жара і була не дуже рання пора, стаю, цапки і все стараю голову відвернути від сонця. Ну, а відповідно, другий орган до сонця був. І вперед, і вперед, а сонце жарить, а сонце жарить. І я відчуваю, що в мене вже з того місця, що до сонця, починає дим йти. Але думаю, я ще хоч трошечки, я ще хоч трошечки, щоб воно було не таке, що вже як я вийду під вечір з обіду, щоб вже мені соромно не було за себе. Ось така ситуація. Стріпнулася, обчухала, поправила себе трохи, а то закачала штанки, хто зна куди, щоб трохи ноги загоріли, ніби поєднала трошки і приємне, трошки ноги загоріли. Але задниця теж добре. Все, бувайте, не жартесь на сонці.